Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти дуже важливу тему, про яку мене запитують дуже багато. І це дійсно, мабуть, сама найпроблематичніша тема по приїзду в Іспанію, яку ви зможете потім спостерігати, коли ви стали на програму. Як шукати житло на програмі в оренду? Коли ви стоїте на програмі, як знайти в оренду? Зараз буду розповідати варіант, як це можна зробити, що можна зробити, чим апелювати і що вам робити. А ви уважно дивіться, будь ласка, донатьте, замовляйте консультації, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно, бо вам це нічого не вартує, а для каналу це буде дуже великий поштовх. Отже, увага! Перше, на що ми маємо звернути увагу при тому, коли вам потрібно орендувати квартиру, якщо ви знаходитесь на програмі на нульовій або на першій фазі. Тобто на другій фазі передбачається, що ви вже маєте бути з квартирою, вже в квартирі. В чому саме проблема? Давайте розберемося. Взагалі по всій Європі, розумієте, яка ситуація? Власники житла, вони не хочуть здавати житло тим людям, у кого немає нативного контракту. Тобто тим людям, які живуть ну, наприклад, у цій країні, але в них нема контракту для того, щоб жити тут. Да? Ну, для того, що вони не працюють тут. Розумієте? Тобто, оце саме велика проблема. Що вони перевіряють? Зазвичай вони перевіряють ваш контракт, ну, це власники, да? І три номіни. Номіна – це ваша виписка по зарплаті остання. Три останніх для них це важливо. Є деякі орендодавці, які перевіряють не тільки ці три номіни і ваш контракт, а і ще наприклад, вашу, як би вам сказати, demanda de empleo. Це така справка, що ви не стоїте на біржі зайнятості, на допомозі по біржі зайнятості. Розумієте? Ось це вони перевіряють. Так? Можуть перевірити. Але зазвичай це контракт. Це в першу чергу. В другу чергу, це якщо дуже прискіпливий там, да, от власник, він перевіряє ці три номіни ваші. І третє, ну це вже якщо взагалі там щось таке, то перевіряють ще оцю, якби, виписку demanda de empleo.
Давайте розберемо. Сьогодні я прийшов із зустрічі, була сьогодні зустріч в одній з приймаючих організацій в нашому місті, і ми розбирали, зібралися волонтери, зустріч волонтерів, і волонтери допомагали українцям, як зняти житло. Тобто, ну, ця вся сьогоднішня зустріч була про те, як зняти житло біженцям, якщо вони знаходяться на програмі і у них нема контракту. Так ось, ну давайте почнемо з самих простих речей. Це буде для тих, хто ще збирається їхати, да, тільки сюди, щоб ви принаймні розуміли, що тут відбувається. Розумієте, я повністю хочу, щоб ви детально бачили всю ситуацію, щоб у вас не було потім ніяких страхів, нічого, щоб у вас все було в голові, що вас очікує, розумієте? Перше, де ми шукаємо? Де шукати квартиру найкраще для біженця, який знаходиться на програмі? Значить, це сім'я, друзі. Тобто, якщо у вас є тут сім'я, якщо у вас є друзі, шукаємо через них. Це самий класний варіант. Я додам до цього варіанту, це українці. От українці, які здають квартири. З ними можна говорити про квартиру, про оренду квартири, навіть якщо у вас український контракт чи українські доходи. Українці дуже часто приймають ці доходи. Іспанцям це просто якась така грамота на китайській мові, розумієте? Тобто ти їм показав декларацію про доходи чи щось іще на українській мові, вони кажуть, ну це ти пішов і на принтері тільки що в фотошопі зробив. Тобто їм це ні про що не говорить. Їх цікавить іспанський контракт, європейський, ізраїльський, американський, канадський, от типу такого щось, розумієте? Далі, де ми ще шукаємо? Веб-портали. Веб-портали. Це, ну, я думаю, що ви їх знаєте, вже дуже багато розповідав я. Це Ідеаліста, Фотокаса і Мілянунсіос. Є такі регіональні, можливо, і ви підкажете ще на яких можна шукати. Ми знайшли свою квартиру на Мілянунсіос, тому що там є такий фільтр, там можна відсортувати по тому, що це агенція чи це власник. Ми відсортували, що це власник, і якраз власник нам здав цю квартиру. Як він нам здав, щоб ви не вводили себе в оману, да, що це просто він нам здав і все. Перше, ми вчили мову. Друге, ми брали з собою людей, які говорять краще нас на переговори. Друге. Третє, ми, ну, тобто, це був момент коронавірусу. Почався коронавірус, це була студентська квартира, де жили студенти. Вони уїхали, студентки, да? Було три комнати, вони уїхали. От, все, тобто все перевели на удаленку, вони уїхали і нема кому було здавати таку велику квартиру. І тут ми попалися і нам її здали. Так?
Дуже уважно. Зараз нема такого, розумієте? Зараз українці приїхали, вони підвищили навпаки ціни. От, українців стало більше, вони хочуть знімати ці квартири, але у вас нема контрактів, у вас є тільки допомога від цих організацій, які вам платять кошти. Далі. Третє. Що треба, ну, третій канал, з якого ми можемо зняти, це дуже класно дивитись по селам. Да? Якщо село тут дуже класно. Село це продовження міста. Воно таке саме, як місто. Це цивілізація. Це така сама. Ти доїдеш в місто в своє, просто в село буде тихіше. От в селі ми дивимося таблички з надписом «Alquila». Alquila, здається, оренда. І телефонуємо. Це теж дуже часто спрацьовує, якщо це село. Ну і останнє — це агентство нерухомості. Чому я поставив це на останню сходинку, да? Тому що далі в другій частині я вам розповім, що з агентствами нерухомості зараз з новим законом стало гірше працювати оцим благодійним організаціям ОНГ, Червоний Хрест, cear, AXEM і так далі, чим працювати було раніше. Зараз все поступово, все розповім. Лайфхак чи, ну, не лайфхак, а от просто от, як вам розпочинати розмову з власником? От ви знайшли оголошення, так, на Ідеаліста або на Міленунсіус. Ось вже є квартира якась, так? От як вам говорити з ним? З чого починати взагалі? Як вам побудувати діалог? Як спілкуються іспанці? Що вам треба робити? Перше. Ви починаєте розмову з орендодавцем, наприклад, у WhatsApp. Так, з переписки, да? От ви погано говорите в WhatsApp. Це саме перше, що треба зробити, якщо ви особисто це робите. Так? Далі. Перше питання, яке ви задаєте. Чи вільна квартира? Ви не говорите, що я з cear, здрасте, нам дуже потрібно житло, ми українські біженці, там тра-ля-ля, пожалуйста, помогите. Оце ні, ні в якому разі. Ви починаєте свою розмову так, якби її починав іспанець, який би орендував цю квартиру. Ви питаєте, чи вільна квартира, скажіть, будь ласка, чи можна її переглянути, чи зараз ви її здаєте, коли ви побачили. Да, він вам щось відповідає. Да, да або ні. Так? Далі йдемо по скрипту. Так? Які умови в квартирі? Чи вона нам сподобається взагалі? Є там душова кабінка, чи там ванна? От, є там щось, ну, для Для життя людей, розумієте? От. Тобто ви маєте розмовляти з позиції людини, іспанця, у якого є гроші, який прийшов знімати квартиру для себе, для своєї сім'ї, якому буде зручно. Розумієте? От коли ми приходили, так, ми брали з собою людину, яка тут вже 20 років живе, наша знайома, і вона приходила з нами на переговори. Вона прийшла, я вже думав, все, лиш би нам їй цю квартиру взяти, все, швидко, щоб вони підписали і ми пішли звідси. А вона така: ні, чекайте, а що це у вас тут за така ванна така якась дивна взагалі? Слухайте, ми ж вам даємо там дві фіанси. Давайте ми зараз оцю ванну от поміняємо на душову кабінку. От так буде нормально, тому що тут, ну, є певні проблеми от, з суглобами у людини, тут, ну, і важко зайти, ну, ванна тут нам не підходить. Взагалі, а це що тут таке? Це двері нормально, вони не пропускають повітря? Таке, ні, ні, не пропускають, ні, все окей. Ну, так приблизно проходили наші переговори, так? От, ну, ми поговорили, все. І, ну, я прийшов, подивився ще, і вони кажуть, ну, все, давайте тоді підписувати. Все, і ми підписали контракт. Так? Але я вам перед цим сказав, що які були передумови для підпису цього контракту. Зараз нема таких передумов, зараз у вас більш складніші умови, і вам треба думати щось інше. І далі я буду розповідати, що ж інше вам думати.
Для того, щоб ви знали, що вам робити, замовляйте консультацію. У приватній консультації я говорю все про вашу поточну ситуацію, допомагаю вам вивчити всі ваші документи, які у вас є, для того, щоб приїхати з різних країн, з України, з Польщі, з Канади, дуже багато зараз їде, з Литви, з Чехії, в яке місто краще переїхати, де можна отримати документи і де не можна, і що вас може очікувати на цьому шляху. Я також розбираю складні ситуації, наприклад, нема паспорта, посвідка на проживання в Україні, тобто людина іншої національності, виїхали ще до війни, також розбираю у консультаціях ці питання. Далі, лайфхаки по вибору місця на програмі, безкоштовні квитки і так далі. Як зняти квартиру, якщо нема контракту, також обговорюємо ці моменти. Що робити, якщо вам потрібно отримати тільки документи, але не ставати на програму, як правильно поступити в цьому випадку? Як не витратити кошти на отримувачів СІТ і інші, інші отакі речі, які вам тут будуть пропонувати. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь, обов'язково поставте лайк, діліться з цим відео, кому воно потрібно, замовляйте консультацію. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.